Дорогі глядачі, відповідаємо сьогодні на ваші запитання, які ви надсилали нам на електронну скриньку. Нагадаю, мамину школу ви можете подивитися щонеділі о шістнадцятій годині або на сайті Тернопільської обласної телерадіокомпанії. Приємно, що політиків помітно цікавить демографічна ситуація в нашій країні. Згідно з соціальними дослідженнями, населення України катастрофічно зменшується, народжуваність падає. Частина законопроєктів, що були запропоновані народними депутатами за останній час, тим чи іншим чином стосуються цієї проблеми і спрямовані на підвищення народжуваності. Держава має намір допомогти ростити і виховувати підростаюче покоління сім'ям, які мають дітей, або опікуну, який постійно проживає разом з дитиною, усиновителям, одиноким батькам. Відповідно до закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми, призначаються такі види допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами, при народженні дитини, при усиновленні дитини, по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку, на дітей, над якими встановлено опіку або піклування, на дітей одиноким матерям. Спеціалісти зазначають, всі види державної допомоги сім'ям з дітьми, крім допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами, призначають і виплачують органи соціального захисту населення за місцем проживання батьків. Звернутися необхідно не пізніше, ніж через дванадцять календарних місяців після народження дитини. Інакше допомогу не призначать. Громадяни, які звертаються за призначенням допомоги при народженні другої і наступної дитини, крім переліку основних документів, повинні надати також довідку про склад сім'ї та копію свідоцтва про народження кожної дитини, яку включають при визначенні розміру допомоги. Розмір допомоги на другу дитину не залежить від того, коли народилася перша. Визначаючи розмір допомоги, беруть до уваги кількість новонароджених і всиновлених дітей. Нагадаємо, що соцвиплати при народженні дитини піднімали на початку травня дві тисячі дванадцятого року. Були збільшені розміри фінансової допомоги вагітним жінкам, дітям, над якими встановлено опіку чи піклування, інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам. Згідно з проектом держбюджету на дві тисячі тринадцятий рік, збільшиться розмір мінімальної заробітної плати на вісім з половиною відсотків, тобто на сто гривень.
Уряд України передбачив у цьому році збільшення допомоги при народженні дитини майже на дев'ять відсотків. Нагадаємо, що допомога при народженні дитини в дві тисячі дванадцятому році становила двадцять шість тисяч сімсот дев'яносто гривень. На першу дитину виплачуватимуть двадцять дев'ять тисяч вісімсот гривень, плюс дві тисячі чотириста. На другу – п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот, плюс чотири тисячі вісімсот. На третю і наступну дитину – сто дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень, плюс дев'ять з половиною тисяч гривень, зазначили в Кабінеті міністрів України. Крім того, майже на сто гривень до тисячі ста дев'яноста чотирьох гривень збільшиться максимальний розмір допомоги по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Розмір допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, в середньому підвищиться, залежно від віку дитини, до тисячі дев'ятсот вісімдесяти дев'яти гривень плюс сто п'ятдесят вісім і двох тисяч п'ятсот тридцяти дев'яти гривень плюс двісті п'ятдесят сім. Сім'я – це сенс нашого життя та рушійна сила, яка змушує нас ставити перед собою цілі і досягати їх. Те, заради чого ми стаємо кращими, вдосконалюємося і розвиваємося. Це люди, які люблять нас і яких любимо ми. Чому ж деколи відносини усередині сім'ї складаються не так просто?
Багатьом людям легше дотримуватися етикету тоді, коли вони є на людях, тому що вдома можна налаштуватися, можна привести собі зовнішній, внутрішній вигляд в порядок, і ми завжди знаємо, скільки часу ми будемо перебувати на людях, і тому можемо мобілізуватися. Трошки зовсім інша справа є з домашнім сімейним етикетом, тому що додому ми вже часто приходимо втомлені, нам хочеться зібратися з думками, не зовсім хочеться часто приводити себе так в ідеальний зовнішній вигляд, і тому які ж особливості є сімейного етикету. В першу чергу люди, коли збираються одружуватися, вони повинні розуміти, що любов проходить дуже багато етапів. І від першого етапу, коли ми з закоханою людиною хочемо перебувати круглодобово разом, знати всі її думки, знати, про що вона думає, разом їсти, разом відпочивати, разом дивитись телевізор, разом милуватися природою. Ми повинні розуміти, що приблизно за пару місяців на перше місце виходить таке правило, що ми повинні насправді запитувати, і це є перше правило сімейного етикету. Ми можемо зараз там подивитися щось, поговорити, чи ми можемо, чи ти потребуєш побути наодинці. І повага до думок, повага до території, повага до того, що людина зараз чимось зайнята. Це правило дуже часто виходить на перше місце в сімейному етикеті, тому що ми не можемо відгородитися справжніми стінами один від одного. І тому ми Починаємо казати, що це є твоє робоче місце, це є моє робоче місце. Тоді, коли появляються в сім'ї діти, ми кажемо, що це є або твоя кімната, або твій куточок там, де ти можеш гратися. І е, коли ми кажемо до дитини, що я буду тебе запитувати, ти закінчив гру, ми можемо йти їсти. Е, саме в такий спосіб ми е, даємо зрозуміти дитині, що вона має так ставитися і по відношенню до дорослих, запитувати: мамо, ти зайнята, чи я можу з тобою поговорити? І тато, ти ще розмовляєш по телефону, ти ще працюєш, чи ми вже можемо про щось поговорити? І тоді, коли ми вчимо один одного, себе і дітей переступати у цю уявну лінію, запитуючи, ти маєш час, ти вже вільний чи ти вже вільна, ми таким самим зберігаємо свою автономію, і людина тоді не має відчуття, що вона розчинилася в інших чи інші розчинилися в ній, тому що дуже швидко це викликає роздратування, втому.
Незважаючи на те, що в школі у кожного з нас був предмет етика сімейного життя, навряд чи хтось виніс щось корисне для себе з цих смішних і неважливих на перший погляд уроків. Тільки з віком і досвідом розумієш, що без деяких моральних принципів, цінностей та елементарної етики буває складно ужитися на одній території кільком людям, особливо якщо ці люди належать до різних поколінь. На допомогу приходять правила сімейного етикету.
Здається, що ніби в ідеальній хорошій сім'ї люди починають дуже швидко дратуватися один від одного. Тоді, коли є такі уявні території в родині для дорослих членів сім'ї, для дітей, ми тоді поважаємо автономію, поважаємо я, і тоді любов від більш такого пристрасного, дуже такого, можливо, бурхливого кохання переходить в більш таке спокійне русло, коли ми і любимо людину, і дозволяємо бути їй самій собою. Вона не, не забороняє нам бути самим собою, ми можемо розвиватися, займатися творчістю, роботою, спілкуватися ще з тими людьми, які також важливі для нас. І тому правило автономії – це є таке перше правило, і звідси виходить інше правило поваги. Тоді, коли люди вибирають собі пару, вони мусять розуміти, що з плюсами вони отримують якісь слабинки іншої людини, і до цих слабинок легше поважати сильні сторони. Коли людина сильна, добра, незалежна, важче поважати слабинки, що деколи людина замикається в собі, деколи хоче прогулятися сама, деколи хоче поїсти сама, деколи не хоче якимись думками ділитися. І тому повага до якихось особливостей, наприклад, там хтось лягає швидше спати, хтось лягає пізніше спати, деколи потрібно якісь спеціальні блюда годувати, бо, наприклад, тільки один член сім'ї любить ці блюда. І коли ми поважаємо територію, поважаємо смаки, поважаємо якісь такі, можливо, маленькі дивацтва, то це тоді є справжня така вже сімейна повага.
Без поваги взагалі неможливе співіснування людей. Такі прості постулати – поважати думку іншої людини, лояльно ставитися до звичок, враховувати смаки і витримувати особистий простір всіх членів сім'ї – здаються чимось непотрібним. Якщо дотримуватися тільки цих кількох пунктів, конфліктних ситуацій стане в рази менше. Це так просто бути ввічливим, тактовним, уважним і турботливим зі сторонніми, але чомусь забуваємо, що все це, перш за все, необхідно нашим рідним, особливо старшому поколінню. Чомусь виходить з моди повага до старших, послух їм. Все рідше ми прислухаємось до літніх людей, нехтуючи їхнім життєвим досвідом і їх мудрістю. А можливо, це є однією з основних причин розпаду шлюбів. Взаємоповага як найважливіша складова сімейного етикету дозволяє поліпшити взаєморозуміння, спрощує спільне проживання всіх членів сім'ї. Це не прості правила поведінки, а досвід і мудрість багатьох поколінь.
В сім'ї, коли людина є ніби така неприкрита, вона є дуже незахищена. І тому тоді, коли ми хочемо сказати, наприклад, про якісь свої побажання, наприклад, там в родині виникають якісь там суперечки, сварки, це є абсолютно нормально, то дуже важливо враховувати цю незахищеність. І коли ми, наприклад, кажемо, там, ти жорстока, чи черства, чи ти жорстокий, чи черствий, чи ти неуважний, то ми людину ранимо, тому що завжди потрібно враховувати, що люди більш вразливі в сім'ї, чим в зовнішньому світі, і це набагато глибше проникає в душу, в серце. І тому наступне правило родинного співжиття – ми маємо говорити тільки про свої переживання. Коли ти забув подзвонити, мені було там сумно, образливо. Коли ти там щось не робиш, те, що, наприклад, ми вже домовилися, що ти це будеш робити, я почуваюся ображеною. І коли дотримується це правило, коли всі члени родини вчаться говорити тільки про свої переживання і про ситуацію, яка виникла, ми маємо можливість з'ясувати стосунки. Сварка не є тоді такою руйнівною. Сварка тоді стає більш конструктивною, тому що коли не нападають, не потрібно захищатися. Коли говорять тільки про свої переживання, значить можна вислухати і подумати, що з цим можна робити. Або сказати «мені жаль», наприклад, не можу цього змінити, або сказати «добре, я це врахую, якщо це для тебе настільки є важливо».
Чоловік і дружина зобов'язані вирішувати свої проблеми самі. Вони ні в якому випадку не повинні скаржитися батькам, а батьки, в свою чергу, не повинні втручатися в особисте життя своїх дітей. Потрібно розуміти, що негатив і недовіра руйнує сім'ю. Це приносить багато болю і страждань усім членам родини. Також зовсім недоречно виносити на обговорення сторонніх осіб суто сімейні питання та проблеми. У цьому випадку варто пам'ятати, що рідні та близькі щиро бажають вам щастя і діють тільки з кращих спонукань.
Наступне правило співжиття, що ми вчимо дітей, як вони мають вести себе за межами дому. І ми кажемо, що ти багато можеш чути те, що батьки розмовляють там про роботу, про родину. І для того, щоб ти не ставив незручно себе в положення таке незручне, наприклад, навіть з нашими там родичами, і, і батькам, щоб не було незручно, то ми дитину привчаємо, розповідай тільки про себе, розповідай, що ти робив, що тобі сподобалося робити, розповідай про те, які в тебе нові друзі є, які в тебе появились нові захоплення. Наступне правило сімейного життя – це те, що ми маємо рахуватися здоров'ям членів родини, тому що деколи можна захворіти, деколи там є, що, наприклад, там не зовсім в такій добрій формі людина почувається. І тоді ми можемо казати, що там, ну, вибач, я зараз недобре почуваюся, там не можу говорити, або там не можу там тебе кудись супроводжувати. І якщо ми враховуємо, що це є тільки в рекламі і в таких фільмах про суперменів, що жінка завжди ідеальна, хороша, в доброму настрої, чоловік завжди сильний, врівноважений, таке має надійне плече, на яке можна завжди спертися. В родині ми розуміємо, що деколи жінка може погано почуватися і не ідеально виглядати. Чоловік деколи може бути втомлений, роздратований і не може підставити сильне плече. І якщо ми розуміємо, що ці періоди є і вони приходять, ми тоді починаємо сприймати жінку не такою ідеальною, а такою, як вона є в реальному житті, різною. І жінка починає тоді сприймати чоловіка, що в нього можуть бути періоди, коли він є сильний, така надійна опора для сім'ї, а деколи йому хочеться і спертися і на дружину, і на членів родини, і, і отримати від них підтримку.
Психологи вважають, що для виховання дітей краще, якщо в одному будинку проживають відразу три покоління – бабусі і дідусі, тата й мами, діти. Але молоді батьки всіма силами прагнуть до самостійності і автономності, що не дивно, адже і свекруха, і теща повинні набратися терпіння і бути більш стриманими у своїх благих намірах і порадах. А як часто ви зустрічали таких скромних свекрух або тещ, які б ні в що не втручалися? Це рідкість. Часто бабусі і дідусі намагаються контролювати життя молодої сім'ї і мимоволі порушують гармонію союзу. Бажаючи родині щастя та процвітання, вони повинні зберігати нейтралітет, не приймаючи сторону дочки або ж сина. Пам'ятайте, щастя сім'ї вашої дитини – це її особисті щастя і радість.
Якщо сім'я є автономною, тобто вона є емоційно незалежна, матеріально незалежна, незалежна, наприклад, там має окреме житло, тоді легше дітям пояснити, що це є наша територія, і все, що тут відбувається, ми маємо нести за це відповідальність. Якщо ми порозкидали, маємо прибирати. Якщо в нас є брудний посуд, ми маємо його помити. Якщо в нас є якісь проблеми, ми маємо з ними справлятися. І тоді дитина починає розуміти, що е, сім'я то щось таке є єдине ціле, а все решта є ніби за межами цієї сім'ї.
Не потрібно в присутності дітей обговорювати інших членів сім'ї або ж друзів і знайомих. Ні в якому разі не припустимо, щоб дитина стала свідком сварок і скандалів своїх близьких. Це не тільки поганий приклад, а й руйнування тендітної дитячої психіки. Якщо ж батьки вимагають чогось від дитини, вони самі повинні бездоганно це виконувати. Тільки на вашому особистому прикладі дитина розуміє важливість і значення того, що від неї вимагають дорослі.
Тоді, коли люди одружуються, на перше місце виходять їхні ролі в їхній реальній сім'ї. І тому дуже часто в літературі попередню сім'ю, батьківську сім'ю називають прасім'я. І тому те, що відбувається в реальній сім'ї, це є якесь таке вже окреме життя. Можна сказати, що сім'я є, ну, частково закритою системою. І тому всі ті енергії, які в ній нуртують, то вони мають тут і бути і прожиті, і відреаговані. І якщо сім'я хоче отримати допомогу, наприклад, спеціаліста, лікаря, психолога, то має бути згода обох членів сім'ї, щоб виносити проблеми за межі родини. От. І якщо е, на першому місці чоловік або дружина не почуваються там чоловіком, дружиною, а на першому місці в них є роль сина або дочки, то дуже часто вони себе ведуть незріло, тому що е, такі дуже такі особливі, делікатні речі вони починають обговорювати з батьками, і батьки включаються в те, що сім'я не справляється е, сама, їй потрібна допомога. І тоді е, доросла людина починає в першу чергу бути сином або донькою і, і не веде себе зріло доросле, тобто насправді виходить, що вона несе відповід... не несе відповідальності за свою родину, за свої вчинки, тому що хочеться втекти в дитинство, хочеться перекласти відповідальність на своїх батьків, казати: тато, мамо, в мене не виходить, беріть щось робіть. І тоді батьки, ну, роблять це зі своєї точки зору, так як вони вважають за потрібне, але насправді одруження – це є такий факт, що люди мають взяти за своє життя на себе відповідальність, і Навіть якщо ділитися з батьками, то скоріше там, там казати, що я втомився на роботі, або там я там хочу щось міняти в житті, але не перекладати на батьків відповідальність на те, що вони мають вирішувати, тому що ну, тоді батьки вирішують і тоді вони починають керувати життям дорослих дітей.
Старші члени сім'ї повинні стежити за собою і обдумувати кожен свій крок і кожне слово, так як вони є прикладом для молодших. Не думайте, що сказане ненароком погане слово залишиться непоміченим для дитячих вух. Діти як губка, вони вбирають все, що їх оточує. Марно говорити їм про те, як треба себе вести. Необхідно просто вести себе так, як ви хочете, щоб поводилися ваші діти. Це нелегко, але це невід'ємна частина виховання. Ми продовжуємо навчатися та вдосконалюватися протягом усього свого життя і навчаємо один одного саме ми. Ми вчителі і ми ж учні.
Так як на сьогоднішній час дуже часто буває, або спільно живуть з батьками, дідусями, бабусями, або дуже суттєво сім'я є матеріально залежною, і дитина знає, наприклад, що на щось батьки просять гроші в дідусів, бабусів. В дитини ці межі розмиваються, і вона починає думати, що самі головні в родині є то дідусі, бабусі, бо вони мають якийсь ресурс, який батьки не можуть отримати самі. І дуже часто тоді для того, щоб також отримати цей ресурс, це можуть бути подарунки, це можуть бути розваги, це можуть бути гроші. Дитина ніби починає розповідати все, що відбувається в сім'ї. І тому в ідеальному варіанті родина має бути в всіх відношеннях незалежною. І тоді дитина це відчуває, вона відчуває, що батьки в родині головні. Якщо батьки на якомусь етапі не є головні, а їм допомагають старші члени родини, то дитину ми можемо просто просити, що ну, якщо ти не будеш думати, що ти говориш, ти будеш робити в першу чергу боляче дідусеві, бабусі, тому що щось вони таке почули, що, можливо, ми не хотіли сказати, і, можливо, ти не так це зрозумів, як ми хотіли це сказати. І тоді ми кажемо, що, наприклад, є твої якісь секрети, ми ж їх не розповідаємо, тому що ми розуміємо, що там можуть бути в школі якісь невдачі, може бути, ти з кимось посварився, може бути, що ти не завжди можеш себе контролювати. Якщо ми ці моменти тримаємо в межах родини і кажемо, що ми маємо з цим справитися, хоча, наприклад, матеріально ми не зовсім зі всім справляємося, але подавати приклад того, що з емоційними проблемами ми стараємося справлятися вдома.
Головне правило сімейного етикету – родина важливіша за все. І всі рішення, які безпосередньо чи опосередковано стосуються інших членів сім'ї, приймаються спільно. Якщо в сім'ї є проблема, що стосується дітей, наприклад, фінансові складності, які потягнуть за собою скорочення бюджету на розваги або відмову від деяких гуртків і секцій, це необхідно обговорювати у присутності дітей. Діти повинні і мають право знати про труднощі, з якими доводиться стикатися їхнім батькам. Так вони вчаться співчуттю і самообмеженню.
Виховуйте у своїх дітях всіляко і підтримуйте ідею спільності та єдності вашого осередку суспільства. Це запорука міцної і щасливої родини. Хатнє прибирання, закупівля продуктів на тиждень чи догляд за молодшим братиком – все це робота для маленьких помагайчиків. Куховаримо у рубриці «Мамина помічниця». Мамина школа продовжує серію цікавих і потрібних майстер-класів з дітьми і для дітей. Цього разу ми декоруємо дитячу кімнату.
Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда? Доброта это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Встал вам на ногу слон, значит, хочет подружиться он, хочет научить вас шевелить ушами. На нос села оса, значит, хочет познакомиться и пощекотать, а вовсе не ужалить. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Бараба, бараба, бара-бара-бара-бараба, раба-ба, раба-ба, бара-бара-бара, бараба, бараба, бара-бара-бара-бараба, раба-ба, раба-ба, бара-бара-бара. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. К нам на праздник доброты приходи ты и ты, и ты, кто умеет летать и кто не умеет, а летать просто так, надо улыбнуться просто так, чтобы звезды достать, надо стать добрее.
Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики.
Дорогі батьки, якщо у вас виникли якісь запитання або цікавлять теми, про які ми ще не розповідали, або навіть є фото ваших діточок, які б ви хотіли показати усім, надсилайте нам на адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, сімнадцять, обласне державне телебачення, Мамина школа, або на адресу електронної скриньки, яку ви бачите на екрані. Чекаємо!